Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім цікаво, як обрати гарний ігровий монітор. Ну, погнали, дивимося монітори бюджетом до п'ятнадцяти тисяч, наприклад. Так, наприклад, купити монітор Asus. І дивіться, ви можете за п'ятнадцять тисяч триста шістдесят п'ять гривень взяти ось такий шикарний монітор. І це за п'ятнадцять тисяч гривень. Дивіться, FreeSync Premium сто вісімдесят герц. От, роздільна здатність три тисячі чотириста сорок на тисяча чотириста сорок, тип матриці V A. От ось такі інтерфейси, T R M S, U S B Type A, DisplayPort, H D M I. Кут огляду горизонтальний, клас геймерський. От. Мінімальний час відгуку матриці одна мілісекунда. Спожив... Споживана потужність двадцять сім ват. Якщо вам потрібен дешевший монітор, то можете ось такий взяти за дванадцять тисяч вісімсот гривень, а по знижці за дев'ять тисяч гривень на е, двадцять сім дюймів. Далі, якщо вам ще краще потрібен монітор, то є, е, дивіться. Дивіться, є ось такий на... Зараз покажу наскільки, ну. Зараз. Є ось такий Asus R O G, але він коштує сорок тисяч гривень. О, друзі, наприклад, як нагадую ще раз, що, наприклад, ви побачите на Аліекспресі монітор там такий, як ви хочете, за п'ять тисяч або за шість. І ви подумаєте, що о, це така імба, навіть я не уявляю собі. А на самій справі, а на самій справі з Аліекспресу замовляти техніку — це така помилка, ви навіть не уявляєте. Як говориться, замовив техніку з Аліекспрес, помилка, замовив техніку з перевірених сайтів — лайк. От, тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Тепер ви знаєте, як підібрати монітор.